Поліцію Рівненщини очолив правоохоронець з Чернігівщини. Нагадаємо, у п'ятницю 13 жовтня Олександр Ганжа став начальником поліції Дніпропетровщини. Відтак тимчасово виконувала обов'язки начальника його заступниця Інна Власова. 19 жовтня поліцейським нашої області представили нового керівника. Ним став заступник головного правоохоронця Чернігівщини Віктор Шанський. Службу в органах внутрішніх справ розпочав оперуповноваженим карного розшуку. Працював в оперативних підрозділах УМВС України в Чернігівській області. Окрім того, ніс службу також в Києві та Київській області. У 2016 році очолив управління кадрового забезпечення, а у 2019-му був призначений заступником начальника ГУНП в Чернігівській області. Сьогодні особовому складу поліцейських Рівненщини Віктора Шанського представили на робочій нараді. На ній був присутній і начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль.
Відсьогодні виконуватиме обов'язки очільника Віктор Шанський. Наголосив йому, що в області є чіткі завдання: остаточна легалізація бурштину, лісопереробки, АЗС. Хоча хороші результати в цьому напрямку уже зроблені попередніми керівниками. За останні роки Рівненщина, зокрема, стала пілотною областю в проєкті створення відділу організації населення служби об'єднаного підрозділу патрульної поліції в місті Дубно. Гарно показала себе й ініціативи по створенню поліцейських офіцерів громад та фронт-офісів поліції у районах. Впевнений, новий керівник продовжить роботу в такому ж напрямку. Ми робимо спільну справу, наближаємо перемогу.
Нагадаємо, на посаді начальника ГУНП в Рівненській області Олександр Ганжа працював 9 місяців. За цей період у Дубенському районі відкрили перший в Україні відділ організації несення служби.
Чому на Рівненщині? Тому що тут траса міжнародного значення і район він достатньо компактний. Плюс є підтримка органів місцевої влади. І, як я вже сьогодні казав у своїй промові, тут не тільки проект, цей, який ми сьогодні втілюємо, пілотний, а також поліцейський офіцер громади. Нормальна взаємодія з органом місцевого самоврядування, територія, і тому вирішили якраз зробити пілотний проект саме на території Дубенського району.
Окрім того, Рівненська область також стала лідером у проєкті «Поліцейський офіцер громади».
Якщо ми пам'ятаємо, в міліції були дільничні офіцери міліції, але вони могли мешкати на інших територіях, і в них було закріплено певні села там в районі. Сьогодні концепція така, що поліцейський офіцер громади, ну, по-перше, це діючий поліцейський з певним досвідом, який вже працював до цього в різних напрямках. Це можуть бути оперативники, дільничні офіцери поліції, слідчі. Вони проходять певне навчання, а надалі вони конкретно забезпечують свою діяльність і функцію безпосередньо в місці мешкання.
Відомо, що новий очільник поліції Рівненщини Віктор Шанський працює в правоохоронних органах 25 років. Свою службу розпочав у 1998-му. Як він використає цей досвід на Рівненщині, стане відомо згодом. Ірина Жуковська, телеканал ITV.